База практики для студентів. Херсонський державний університет тимчасово знайшов прихисток у стінах Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Проте херсонці не опускають руки та продовжують розвиватись. Цього разу відкрили нову лабораторію ресторанних технологій, яку частково вдалося евакуювати з-під обстрілів.
Для нас це дуже прикро, тому що Херсон, ну, університет було чисто розгромлено. І так як нас люб'язно Прикарпатський університет люб'язно нам предоставив приміщення, тобто ми були релоковані в Івано-Франківськ для того, щоб відновити очне навчання в університеті, для того, щоб студенти не тільки змогли дистанційно навчатися, але і очно приїжджати, робити. Ми перевезли нашу лабораторію, яка і до сих пір університет залишається під обстрілом. І навіть коли побачите на обладнання, воно є трошечки пошкоджено, але ми його, ну там побачите, там царапини є, відмітини, але ми змогли те, що ми змогли перевести. На жаль, ми спасли тільки десь 40% всього обладнання.
Ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський впевнений, головне – це йти вперед та ніколи не зупинятися. І тоді, в мирний час, навчальний заклад відновить свою повноцінну діяльність.
Сьогодні ми просто представляємо ще один крок, невеличкий, невеличкий, але крок вперед. Ми не стоїмо, ми не плачемо, ми говоримо про те, що оця, ну я жартую так, тимчасова окупація певних приміщень Прикарпатського національного університету, це якраз, ну, єднання, по-перше, да, ми показуємо цю спільну роботу, але ми в будь-який момент готові піднятися і повернутися в Херсон. І для нас дуже важливо це те, що ми зберігаємо нашу академічну спільноту, наших студентів, наших викладачів, бо ми розуміємо, що а хто буде відбудовувати Херсон? Херсонці будуть його відбудовувати. Але ми не повинні зупиняти наші ключові процеси, в тому числі академічні процеси.
Також для студентів представили освітній коворкінг, де є всі умови для комфортного очного навчання. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».